Всім привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні буду відкривати уламки для свого підписника. Свої ж уламки я буду відкривати в неділю на прямій трансляції. І я сьогодні буду відкривати уламки на п'ятдесятому сервері. І сьогодні я буду відкривати дуже багато уламків. Сьогодні буду відкривати сорок сакральних уламків і сімдесят синіх. Але будемо дивитися по балів. Тож, почали. Ой, а я зелені відкрила, але нехай будуть, але я не буду чекати, якщо не випаде синій герой. Тож починаємо відкривати сорок синіх, ой, жовтих уламків. І побачимо, що вийде першим у нас героєм, і це Карлінія. Нецікава героїня, хочеться більш цікавого, хочеться легендарного персонажа. І другий в нас виходить Джорк, відлюдник. Дійсно, якісь відлюдники сьогодні нам падають з приводу того, що немає леги. Але все попереду. І третій герой – це Малакіт, кровоперш... кровоперий. Не грала цим героєм, не знаю його, який він. Караульна склепа дуже хороша на КБ. І виходить в нас Магнара. Мені подобається Магнара, але зараз він не актуален вже мені. І приходить Алюра, бажана героїня для новачків. І приходить Мельга. Мельга в мене ходить на ВФ. Але де ж легендарка? І приходить нам Дгук Дерий. Не вимовлю, але наче друг Джорага. І приходить нам намісник Амок. Скажіть, як він вам подобається, чи це герой складу? І наступне в нас отакий герой. Я не буду вимовляти його назву. І приходить Лега, і це Візир. Але хочеться бачити Леонардо. Не Леонардо, Леонардо ми отримаємо, хочеться бачити Рафа. І, і наступний приходить Цер Карніж.
Аліка, але лучше прийшла б, краще прийшла б героїна на плюс чотири. Кантра. Сержант Аєграганду. Не вимовлю. <laughs> Де ж леги? І це приходить Діарія. <laughs> Вона йде на, на злиття. Якщо я не помиляюся, приходить Чані, воїн Сумрака. І, напевно, я буду змінювати сервер. Тому що, як ви можете бачити, тут прийшов Рафаель, тут прийшов Лео... Ні, Леонардо був, а ми отримали якісь незрозумілі леги. <laughs> Тож я буду змінювати сервер і буду змінювати на десятий. Але, можливо, я повернуся. <laughs> Люблю я змінювати сервери, але хочеться відмовитися від цієї звички, і приходить нам ліч, який не дуже є актуальний. Хочеться його, його ребалансу. І приходить провідниця, трофейниця. Я бачу багато трофейниць сьогодні, кому випала. Я не вимовлю <laughs> цього персонажа. Але багато буде корму. Фенчі приходить. Але хочеться бачити легендарну герою. Героїню. Фаталіст. Він мені подобається, фаталіст. Але він вже, здається, вже не грає так, як раніше грав. І я хочу зловити синього героя. Але поки в мене не виходить. Зависло щось. <laughs> Я не знаю, може ви знаєте, програмісти, я коли включаю П К, то в мене чорний екран появляється на одну-дві секунди. І це Лега, і це Скарг. Непоганий герой, мені здається, колись був. Я не знаю, зараз він добрий чи не добрий, хороший чи хоро- нехороший. Якщо у вас є рішення моєї проблеми, <laughs> саме, знаєте, командна строка на дві-три секунди виявляється в мене на робочому столі і зникає. І тут приходить гриб, Воно, звісно, не мішає працювати, але воно інколи роздражає. І я хочу повернутися на сервер, якому ми <laughs> трішки дістали лег спершу. І подивимося, що випаде з попитки номер два, <laughs> спроби номер два. І поки нічого цікавого, знову мі- міфік, <laughs> і знову епік, але, хоч, але Карніш — це хороший герой. І Хаск колись хороший для якогось новичка. <laughs> І це Лега, і це нова героїня. Я нею не грала, в мене її немає, але я знаю, що за нею гоняться блогери, <laughs> я б так сказала. Але було б прикольно нею пограти. Можливо, вона піде на важкі В Ф. І приходить нам знову дубль. <laughs> І знову приходить... А, ні, це не дубль, це Ваго, то був Хаск. І цікаво, прийде ще Лега чи ні, приходить Мандарин. Звісно, хотілося більше лег і хочеться ще дістати леги. І приходить нам нецікавий епік. І знову епік. <laughs> Хтось взагалі грав Хоуп чи ні? І знову Очаг? <laughs> Прикольно, Очаг на плюс два буде, <laughs> якщо вже не є. Мені здається, знаєте, куди заходить Очаг? В прокляте місто. І зараз будемо відкривати сині уламки. Будемо відкривати по десятці. Мій підписник буде забирати і душу, і Леонарда. Я не буду забирати Леонарда. Ой, <laughs> ні, я буду забирати Леонарда, але душу не буду забирати. Звісно, хотілося, але я ФТПшниця і мені уламки будуть знадоблятися на злиття. <laughs> І ось можете бачити, нічого, нічого цікавого не, не випало. І закінчилося місце.
Я хочу подивитися, скільки балів нам. Ми вже зібрали. <laughs> Що скажете з приводу, з приводу лег, легендарних героїв? Яка оцінка? Не дарма ми відкривали уламки. І бачите, сто дев'яносто дві тисячі ми вже набрали. І зараз буде друга частина. Я зараз запитаю у підписника, чи добирати мені уламками, чи ні. Синіми. Зараз запитаю у мого підписника, чи відкривати ще сині уламки, чи ні, тому що ми домовлялися, що я відкрию сімдесят синіх уламків, але ми відкрили добре сакрали і, можливо, не потрібно відкривати повністю сімдесят сакралів. Ой, не сакралів, а синіх уламків. І не вистачає зовсім трішечки. Капелюшечка. Хм. Ну що ж, ви думали, що це вже все? Ні. Ми будемо відкривати ще сині уламки. І подивимося, що ж випаде цього разу. Потрібно витримати цю паузу, щоб потім насолодитися героями, які випадуть. І подивимося, що випаде цього разу. Я думала, що... Дійсно, я думала, що це предвісник чогось хорошого. Хорошої десятки. Зараз подивимося, чи нам вистачає балів. Нам вистачає балів і випав знову Очак Мандарин. Ну точно, Очак Мандарин плюс чотири <laughs> буде. І я вже не буду відкривати і забирати Лео, тому що це зробить мій підписник. Бо це кайф відкривати героя. Ось таке відео в мене було на сьогодні. Дякую, що додивилися до кінця. І до зустрічі у наступному відео. І не забувай коментувати і ставити лайк, якщо сподобалось.